Як перевірити агенцію, на якій ви зараз працюєте, як перевірити, чи вона платить за вас податки, е, чи вона взагалі зробила зглошення вас до ЗУС е, і так далі, і так далі. Почну з коротке, коротенької історії. До мене вчора дзвонила пані е, з такою ситуацією, що вона ніби працює в агенції вже третій місяць, е, заложила собі, зареєструвала профіль зауфаний, зайшла через профіль в ЗУС і подивилась, чи скільки шефова платить за неї ЗУСу, чи там агенція платить. Е, І оказалось, що там все по нулям. Взагалі немає ніякого зглошення, що вона зглошена до ЗУС, і за неї якийсь е, ЗУС платиться. Бо якщо е, фірма платить за вас ЗУС, то вона кожен місяць відправляє е, за вас, оплачує так якби ЗУС, і автоматично він появляється у вашому профілі е-ЗУС. І це можна дуже легко перевірити самостійно. І можна з тої ставки ЗУС вирахувати, скільки фактично, чи ви затруднені на півставки, чи на повний етат. М, Від тої ставки можна таке вирахувати. І оказалось, що це пані перевірила і нічого немає, ніякого ані зглушення, ані інформації, що за неї якісь ЗУС платять. Е, плюс е, вона коли спитала вже <clears throat> цієї агенції, чому так, то їй сказав, що там якісь проблеми з бухгалтером чи ще, ще з кимось, е, що поки що виясняють, бо там щось неправильно було заповнено і так далі, і так далі. Коротше, відтягували цей час якнайдовше. Так що я хочу вас застерегти, що не шукайте на якихось непонятних оголошеннях е, роботи, непонятно кого. Е, Завжди звертайтесь до перевірених людей, до перевірених агенцій. Якщо у вас ваших знайомих хтось працював в якійсь агенції, то можете спокійно до цієї агенції звертатись, будете знати, бо потім е, і у вас будуть проблеми, і ну, в агенції це понятно, то потім приходить час, бо вони всі думають, що зараз вони не будуть платити, то їм все так пропаде, а ніхто не буде про це знати, так? Так не буває, завжди потім доходять, ще якщо є якісь нюанси, якщо комусь агенція не заплатила якійсь одній людині, людина йде в е, ужонт, е, як він називається, БІП чи як, ужонт праці, е, робить зглошення, що така така агенція не заплатила їй гроші, або якась така, е, або якась ситуація була. Е, і все, і цю агенцію починають перевіряти. І потім починають всіх працівників перевіряти і так далі, і так далі. Потім доходять, чому так. Якщо комусь потрібно зробити карту побиту, резидента, сталий побит, громадянство від президента, від воєводи, можете звертатись до мене. Мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.